Що таке фінансова незалежність? Ще п'ятдесят років тому відповідь на це питання була приблизно така. Середня освіта, стабільна робота на державному підприємстві, кар'єрне зростання за вислугу років, квартира від держави, і цього було б достатньо для того, щоб сказати «я фінансово незалежний». Що змінилося через тридцять років? Бізнес-освіта у вищих навчальних закладах, державні підприємства стали приватними, кар'єрне зростання почало залежати від ваших власних показників. Купівля нерухомості лягла на ваші плечі. Капіталізм, у якому кількість грошей прямо пропорційна масштабу підприємства. І щоб сказати «я фінансово незалежний», необхідно фізично будувати бізнес. Що ж таке фінансова незалежність зараз? Альтернативна освіта, бізнес у смартфоні, кар'єра в проєктах і незалежність – це лише кількість знань і навичок, яка у вас є. Епоха цифровізації відкрила доступ до технологій усім охочим і так само дала новий виток швидких фінансових можливостей, затьмаривши той факт, що в цифровому світі є професії, яких потрібно навчатися, професії, які раніше можна було отримати тільки в престижних навчальних закладах, не кажучи вже про практику, отриману на стажування у компаніях із жорстким відбором. Що зараз ми бачимо на ринку професій в середньому через три місяці навчання? ес ем ем-фахівець п'ятсот доларів на місяць, менеджер з продажу шістсот двадцять п'ять доларів на місяць, тестувальник додатків п'ятсот вісімдесят доларів на місяць. Середня вартість оренди квартири в Україні двісті п'ятдесят доларів, а щомісячні витрати на людину ще більше. Віднімаємо витрати і в середньому у вас залишається сто доларів. І ми не враховували інфляцію. А як же мрії? Дивлячись на успішне життя інших людей і тримаючи в голові власну мрію, люди готові ризикувати без знань. Розуміючи цю ситуацію, ми вирішили створити Академію Cryptology для того, щоб дати людям знання і можливості досягати своєї мрії. Знання. Сьогодні це головний інструмент, який допоможе вам досягти фінансової незалежності. І саме про знання сьогодні з вами ми поговоримо.
Ринок перенасичений інформацією, досить складно зрозуміти, з чого почати навчання, тому що всередині ринку багато складної і неструктурованої інформації. Base Camp – це головна відповідь на питання, а з чого мені почати? І ми дали цю відповідь вже понад п'ятдесяти тисячам студентів. Тут відбувається знайомство з ринками і перші самостійні кроки. Початок – це найскладніший етап, тому ми буквально беремо вас за руку і даємо поетапну інструкцію щодо дій для створення фундаменту у цій професії. Курс триває сім днів і складається з п'яти відеоуроків, двох практичних онлайн-сесій для відпрацювання знань, а також з безлічі корисних матеріалів для освоєння ринків.
Base Camp – це безкоштовний продукт, з якого варто почати. А про те, що чекає на вас після, розповість мій колега Splash.
Знаєте, яке питання ставлять люди, які вперше втратили гроші на ринку? Що я зробив не так? І як ви думаєте, де лежить відповідь на це питання? Багато хто починає свій шлях самостійно, черпаючи інформацію з відкритих джерел. Але результат завжди один – втрачені гроші, час і мотивація. А головне – отримання негативного досвіду, який уповільнює майбутній розвиток. Ринок жорстокий, і в тебе завжди є вибір. Вчитись самостійно, торгувати за сигналами або отримати поверхневу освіту на сумнівних курсах, але це все веде до одного – втрати фінансів. Альтернатива – це інвестиція в себе, у перевірену часом і доведену результатами освіту Академію Cryptology, де зібрані знання, що конвертуються в нові можливості. Онлайн-школа Cryptology – це понад сім з половиною тисяч студентів. І їх результат – сто п'ятдесят мільйонів доларів в управлінні. За дванадцять тижнів насиченого навчання та повного супроводу від трейдерів ви здобудете знання та навички, які надалі конвертуєте в реальні стабільні результати. Курс складається з трьох рівнів навчання – Beginner, Advanced та Proficiency, на яких ти пройдеш шлях від новачка до трейдера-практика. Спеціально для нашої програми ми розробили авторську платформу, всередині якої є доступ до відеоуроків, бібліотека методичних матеріалів, тестові та практичні завдання для закріплення інформації. Тут вас ніхто не залишить один на один з ринком. За кожним студентом Online School закріплюється куратор, який відповість на всі ваші питання. Якщо ви звикли отримувати інформацію офлайн, то про це розповість мій колега Влад Геп.
Ми завжди раді бачити людей, які прагнуть знань, і для них наші двері школи завжди відкриті в офлайн форматі. Прямий контакт з трейдерами, дисципліна відвідування, авторська програма навчання, розвиток і робота в колі однодумців, повний супровід, робота над помилками і заняття в комфортному офісі. Практика – це те, без чого неможливо пройти освітній шлях, і про це розповість Гаррі.
Якщо ви коли-небудь отримували водійське посвідчення, то знаєте, що за теорією завжди слідує практика. Workshop Backtest – це рішення для тих, хто хоче вивести свою торгівлю на новий рівень і отримати більше практики. Workshop – це не навчання, а підвищення кваліфікації для вже діючих трейдерів. Шість менторів, шість торгових стратегій і двадцять чотири лекції застосування на практиці. Тут на тебе чекає знайомство з торговою системою наших трейдерів, побудова власної, постійні онлайн-конференції та багато практики.
Дуже багато практики. Щоденна аналітика ринків, розбір збиткових угод, бектести і робота з психологічними бар'єрами. А найголовніше – це можливість перейняти досвід діючих трейдерів. Workshop Backtest – це практичні заняття для підвищення ваших навичок. Практикуючі трейдери України готові ділитись своїми знаннями не тільки в форматі передачі торгової стратегії, а також в щоденній аналітиці та практиці, про яку розповість Геп.
Людина формує її оточення. Саме з цієї фрази хочеться почати розмову про наше трейдерське ком'юніті. У світі фінансів, як і в житті, на нас впливає наше оточення. Майже кожен трейдер стикався з проблемою відсутності ком'юніті, наставників, друзів, спільного розвитку та й простого спілкування з однодумцями. Оточення дуже важливе. Воно формує наші цінності та бачення, рухаючи та спрямовуючи нас. Cryptology Intro – це трейдерська сім'я і реальний торговий досвід. Форекс, крипта та фонда, лайв-торгівля, окремі гілки трейдерів, де вони діляться своїми ідеями і торгами. Постійні стріми, розбори ринків, макро, психологія, вивчення метрик та інше. Спілкування з однодумцями і трейдерами. Аналізувати графік – важливий скіл трейдера, але не менш важливо дивитися на ринок зсередини. Про це розповість Микита.
Ринки – це складний механізм з великою кількістю процесів, і що краще ви розумієте їх, то краще будуть ваші результати. Механіка ринків не обмежується графіком, а технічна складова роботи з ринками має доповнюватись фундаментальною. Macro – це приставка, що характеризує обширність, глобальність та фундаментальність. Продукт полягає у широкому погляді на ринки через призму глобальних процесів ціноутворення та фундаментальний аналіз, тобто все те, що ви не побачите на графіку. Темпи грошової емісії, новинна стрічка, економічний календар, грошово-кредитна політика, показники, токеноміка, звітності та сезонні тренди впливають на котирування активів, а рух ціни на графіку є лише наслідком таких чинників. Окрім цих факторів ціноутворення, продукт містить дослідження таких фундаментальних складових, як історія ринків, аналіз активів, механіка фінансових інструментів, рух капіталів, регуляція, портфоліо-менеджмент, а також діяльність бірж, банкінгу, інвестиційних компаній та інших учасників ринку. Окрім вивчення цієї універсальної інформації для будь-якого трейдера чи інвестора, що прийшов на ринки, продукт «Macro» окремо фокусується на фундаменталі чотирьох ринків – валютний, фондовий, товарно-сировинний та, звісно ж, ринок цифрових активів. На кожному з цих ринків, аби мінімізувати обсяг помилок та втрат після засвоєння знань та навичок з трейдингу, вам може знадобитися наставник, який поділиться своїм досвідом. Про наступний продукт – індивідуальне менторство – вам розповість Гаррі.
Менторство – це тет-а-тет спілкування з практикуючим трейдером і розвиток особистого стилю торгівлі. Разом з ментором ти сформуєш правильні очікування і визначиш пріоритети розвитку, а також вибудуєш грамотну власну торгову стратегію. На вас чекає індивідуальний графік занять, домашні завдання та багаторічний досвід практикуючих трейдерів. Mentorship – це доступ до всіх знань Академії Cryptology.
Фінансові знання сьогодні важливіше за вміння будувати бізнес. Альтернативна освіта доповнює, а скоро почне витісняти необхідність здобування вищої освіти. Світ фінансів набрав швидкості. Якщо ви не почнете розганятися разом з ним, то залишитесь далеко позаду. Ваша незалежність зараз перебуває тільки у ваших руках. Дійте!